Свої претензії вставлять.
Sam's story.
Що не так? Що? Ти як?
Йолки, ти хто?
Сем, із Томом працюю.
А, точно, я тебе бачив.
А, то ти наш другий американ. <laughs>
Подейкували, що ти десь поруч.
Ну, ти підходь. Покажемо, що тут до чого. Ми ж таки розвідники.
Так. Найперше, що врахуй, тут поблизу крилан походжає. Ми його не бачили, лише чули. Судячи зі звуків, здоровенний паскуда. І злий, як чорт. Підранений, мабуть.
Зрозумів, беру до уваги.
Далі. Тобі куди взагалі треба?
Пожежна частина.
Її від видко, червона будівля із баштою.
Метрів.